Чому у Пікачу чухається срака? Бо в нього електричний стул.
Нормально. Чому з шахтарями складно курити кальян?
Чому?
Постійно вугілля підкидають.
On the cold hard ground.
А що спільного в починаючого електрика і починаючого спортсмена?
Що?
Третій розряд.
Чому не можна сувати пальці в розетку? Бо це онлайн-магазин.
А от що каже хтивий зелений енергетик?
Не знаю.
Пішли, я покажу тобі свого вітряка.
Таке. Що спільного в енергетика та поплакала і знов фіалка розцвіла? Казка.
Поплакала і знов фіалка.